Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 7 класу. В сьогоднішньому відео у нас 11-та самостійна робота, її тема лінійна функція, її графік і властивості. Стандартно самостійні роботи у нас складаються з 4 завдань різного рівня складності. Ну, давайте по черзі розглянемо їх. Так, укажіть точку, яка належить графіку функції y дорівнює 3х додати 2. Дивимося. І у нас пропонується 4 варіанти відповіді. Варіант відповіді А – це точка А з координатами -1, 1. Варіант відповіді Б – це точка Б з координатами -2, 4. Варіант відповіді В – це точка С з координатами 1, 1. І варіант відповіді Г – це точка N з координатами -1, -1. Що значить точка буде належати графіку цієї функції? Це означає, що координати цієї точки задовольняють ось цей вираз. Тобто, якщо ми підставимо замість х першу координату точки в цей вираз, замість y другу, то наш вираз перетвориться у правильну рівність. Ну, давайте по черзі це спробуємо зробити. Що ми тут? Замість х підставляємо -1, замість y 1. Що ми отримаємо? Замість y підставили одиниця, дорівнює 3 помножити замість х мінус 1 і додати 2. Зліва у нас одиниця, справа 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3, додати 2 буде мінус 1. Як ми бачимо, отримаємо неправильну рівність. Одиниця не дорівнює мінус 1. Тому варіант А нас не задовольняє. Варіант Б. Замість х мінус 2, замість y підставляємо 4. Що ми отримаємо? 4 дорівнює 3 помножити на мінус 2, додати 2. 4 дорівнює 3 помножити на мінус 2 буде мінус 6, додати 2 буде мінус 4. Отримали знову неправильну рівність, тому варіант Б нас не задовольняє. Далі дивимося. Варіант В. Замість х підставляємо одиницю, замість y також одиниця. Що у нас виходить? 3 помножити, а одиниця дорівнює, да? Замість y підставили одиницю. Одиниця дорівнює 3 помножити на одиницю, додати 2. Ну, тут відразу бачимо, що неправильна рівність, одиниця дорівнює 5 виходить. Це неправильно. Варіант В не задовольняє. Отже, ми бачимо, що правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Давайте покажемо, що він вірний. Замість y підставляємо мінус 1, ось оцей. Мінус 1 дорівнює. Що тут буде? 3 помножити, замість х підставляємо мінус 1 і додати 2.
Мінус 1 дорівнює 3 помножить на мінус 1 буде мінус 3, додати 2 буде мінус 1. Зліва мінус 1, справа мінус 1. Отже, при підстановці замість х і y в ось цю рівність вона перетвориться в правильну рівність, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Тобто виходить у нас, що точка N з координатами мінус 1, мінус 1 належить графіку функції y дорівнює 3х плюс 2. Друге завдання. Укажіть координати точки перетину графіка функції y дорівнює мінус х мінус 2 з віссю абсцис. Вісь абсцис – це що? Це вісь іксів. У нас є система координат, вісь х, вісь y. Вісь абсцис – це вісь іксів, ось ця пряма, а вісь y – це вісь ординат. І от нам треба знайти точку перетину ось цієї прямої графіка функції, да, з прямою, яка утворює вісь іксів. Як визначається пряма, що утворює вісь іксів? У нас, яку б ми точку на цій прямій не брали по іксам, y буде дорівнювати чому? Нулю завжди. Ось яку б ми точку не брали, отут буде точка 1 по х, по y 0. Тут 2, 0 по х, 3 по х, по y 0. Тобто y дорівнює 0 завжди. Ось такий графік визначає вісь абсцис. І по суті у нас задача зводиться до чого? До знаходження точки перетину. Тобто, дивіться, з одного боку у нас y дорівнює мінус х мінус 2, а з другого y дорівнює 0. Ліві частини цих двох виразів рівні, тому ми можемо прирівняти праві частини. Тобто, що мінус х мінус 2 дорівнює 0. Отримали таке рівняння. І звідси знаходимо х. Яким чином? Ну, залишаємо мінус х зліва, дорівнює мінус 2 переносимо вправо з протилежним знаком, буде 2. Мінус х дорівнює 2, а х тоді буде дорівнювати мінус 2. По х точка буде мінус 2, а по y точка буде 0. Ось вона вже визначена. Оскільки ця точка буде знаходитись, якщо є точка перетину вісь абсцис з цією прямою, да, то ця точка десь буде знаходитись на вісі абсцис. І ми маємо точку яку? По х мінус 2, по y 0. Ось ця точка і буде точкою перетину ось цих двох прямих, про які нас питається. Шукаємо мінус 2, 0 серед варіантів відповіді, варіант відповіді А. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А.
Продовжуємо. Третє завдання. Побудуйте графік функції, укажіть нулі функцій та значення аргументу, при яких функція набуває додатних значень. І у нас є два підпункти. Підпункт А. У нас вказана функція y дорівнює 2х відняти 1. Так, ми з вами розглядаємо що? Лінійну функцію. Да? Ця функція є лінійною. Давайте, як у нас y дорівнює kx плюс b. Ось така функція називається лінійною. І її графіком є пряма лінія. Для побудови прямої ми знаємо, що нам досить взяти дві якихось точки. Ну, давайте візьмемо x дорівнює, наприклад, 0, тобто нам потрібно скласти таблицю. Якщо x буде дорівнювати 0, підставляємо 0. Чому буде дорівнювати y? 2 помножити на 0 буде 0, та мінус 1 буде мінус 1. Тобто одна точка у нас 0, мінус 1. Давайте тут систему координат. Давайте ще одну точку. Якщо x одиницю візьмемо, то y буде дорівнювати чому? 2 помножити на 1 буде 2, та мінус оця одиниця буде одиниця. Так, система координат x, y. Вибрали масштаб 1, 1, 2, 2. По клітинках робите масштаб. За одиницю ставимо точки 0 по х, по y мінус 1, по х 0, по y мінус 1. Ось ця точка. І точка 1, 1. По х 1. Давайте отак, 0. По х 1 і по y також 1. Ось ця точка. Потім що? Ми ці дві точки сполучаємо і отримаємо пряму лінію. Ну, ви це все робите під лінійку, акуратно отримуєте пряму. Ця пряма безкінечна, тобто вона не має ні початку, ні кінця. Ми будемо брати наступні точки, і вона буде йти далі. Так, побудували, першу умову виконали, побудували графік функції. Ось це у нас є графік функції y дорівнює 2х відняти 1. Так, укажіть нулі функції та значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Нулі функції – це що? Це найбільше або найменше значення функції. Дивимося. У нас ця функція безкінечна, тобто у нас найбільшого і найменшого значення функції немає. Хоча ні, давайте це трошки вас ввів в оману. Нулі функції – це що у нас за означенням? Це значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Давайте нулі функції.
Тобто, що нам треба виконати? Для того, щоб знайти нулі функції, нам треба y прирівняти до нуля. Тобто, розв'яжеться яке рівняння? 2х мінус 1 дорівнює 0. Замість y підставляємо 0. Тобто, по суті, нулями функції є точки перетину графіка цієї функції з віссю абсцис, з віссю іксів. Ось ми на графіку позначили, ось ця точка і буде 0 функції. 0 функції. Так, 2х мінус 1 дорівнює 0. Зліва 2х залишили, мінус 1 перенесли вправо з протилежним знаком, 2х дорівнює 1. І х тепер буде дорівнювати чому? Одиниця поділити на 2, тобто буде 1 друга. Х дорівнює 1 друга. Ось це координата, бачите, між нулем і одиницею. У нас вона якраз і вийшла десь посередині, тому графік ми побудували з вами правильно. 0 функції. 0 функції. І ще нам треба тут знайти, що значення аргумента, при яких функція набуває додатніх значень. Функція це y, набуває додатніх значень, це що? Більше рівне нуля. І нам треба знайти значення аргументу, при яких функція набуває більше рівне нуля. Дивимося. Це нам треба подивитися, де графік функції знаходиться вище вісі абсцис. Тобто нижче вісі абсцис у нас тут y всі від'ємні. А щоб y був більший нуля, це значить ось ця частина, верхня частина. Тут всі y додатні 0, 1, 2, 3 і так далі, додатні числа. Тому нам треба знайти всі значення іксів, при яких графік функції буде набувати ось цих додатніх значень. Тобто y більше рівне нуля при x належить якому проміжку? У нас починається x з 1 другої, ось цієї з нуля функції, 1 друга. І далі всі числа справа, які знаходяться від 1 другої, тобто до плюс безкінечності. От таким чином буде. Ось ці всі значення аргументи, які знаходяться на ось цьому проміжку, при цих всіх значеннях аргументу функція у нас буде набувати додатніх значень. По-іншому, як ми можемо записати ось цей проміжок? Х більше рівне 1 другої, менше плюс безкінечності. От така відповідь буде на пункт А.
Так, і пункт Б в третьому завданні. Давайте розглядати. Тут у нас графік функції y дорівнює одиниці. Що це означає? Так, побудувати графік функції. Знову ж таки, система координат, вісь абсцис, вісь x і вісь ординат, вісь y. Вибираємо масштаб по одиниці в кожну сторону, да? Це y від мінус 1, мінус 1, 1. І х зліва від'ємні, справа додатні. І у нас сказано, що графік функції y весь час одиниця. Це буде пряма, яка паралельна вісі абсцис і проходити через точку ось оцю, через точку 0, 1. Тобто, дивіться, яку б ми точку на цій прямій не взяли, y завжди буде одиниця. Тут 0 поставили. Оце буде графіком функції y дорівнює 1. Тобто ікси різні, y завжди стала величина, одиниця. Нулі функції. Нулі функції – це, по суті, точки перетину графіка функції з віссю іксів. Як ми бачимо, сказали вже, що це буде пряма паралельна вісі абсцис, тобто ці прямі вісь іксів і пряма y дорівнює 1 ніколи не перетнуться, тому нулі функції не існує. Нулі функції відсутні. Відсутні. І тепер треба ще указати, що значення аргумента, при яких функція набуває додатніх значень. Ми дивимося. Ця функція проходить завжди через точку y дорівнює одиниці, тобто y завжди буде одиниця. Це завжди число додатнє, тому x у нас може бути множина всіх дійсних чисел. Який би ми x не брали, y буде більший або рівний від нуля, тобто буде набувати додатніх значень. Отже, у відповідь до підпункту Б у нас є що? Графік функції ми побудували. Це пряма паралельна вісі х і проходить через точку 0 по х і одиниця по y. Нулі функції відсутні, оскільки ці прямі паралельні і точок перетину з вісю х немає. І функція буде набувати додатніх значень, функція y дорівнює 0, на всій числовій прямій. Тобто, який би ми x не взяли, ця функція буде набувати додатнього значення. От такий пункт Б. І четверте завдання. Складіть формулу лінійної функції, графік якої проходить через точки А. Точка А з координатами -1, 0 і точка Б з координатами 1, 2. Складіть формулу лінійної функції. Лінійна функція у нас має який вигляд? Y дорівнює kx додати b. Де x і y це у нас змінні, а і b, ну не а і b, а k і b це певні числа.
Ще раз давайте з вами згадаємо. Функцію називається залежність змінної x і змінної y від змінної x. Це означення функції. А лінійна функція у нас виходить, що має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k і b – це числа, x – це незалежна змінна, а y – це залежна змінна. Так, тепер, яка у нас умова? Нам сказано, що графік цієї функції, ось ця функція, графік цієї функції проходить через оці точки. Значить, координати ось цих точок задовольняють ось цю функцію. Тобто, замість підставлення x і y однієї точки ми отримаємо правильну рівність. І також замість підставлення в x і y координати цієї другої точки ми також отримаємо правильну рівність. Підставляємо. Що у нас буде? K помножить замість x підставляємо мінус 1, тобто буде мінус k, додати b дорівнює, замість y у нас що ми маємо? Тут 0. Одну рівність отримали. І тут підставляємо. Замість х одиницю, тобто буде k помножити на одиницю, буде просто k, додати b дорівнює, замість y підставляємо двійку. Ось ми отримали два таких рівняння. Ми з одного рівняння, ну це така буде система рівнянь, да? З одного рівняння можемо виразити одну змінну і підставити в іншу. От з першого рівняння у нас що? Мінус k дорівнює b. Якщо ми перенесемо k в праву частину, то ми отримаємо що? B дорівнює k. B залишили зліва, мінус k перенесли вправо з протилежним знаком, b дорівнює k. А в другому рівнянні k додати, замість b підставляємо ось це k. Вийде k додати k дорівнює 2. Тепер, що у нас виходить? K додати k дорівнює 2. Давайте розв'яжемо це рівняння. K додати k буде 2k дорівнює 2. Ну і звідси знаходимо k. Яким чином? Знайти невідомий множник треба результат 2 поділити на відомий множник на ось цю двійку. 2 поділити на 2 дорівнює 1. Знайшли k дорівнює 1, b дорівнює k, значить b дорівнює також 1. І тепер ми можемо записати формулу лінійної нашої функції. Y дорівнює, замість k пишемо ось цю одиницю, тобто буде x, одиниця помножить на x, просто пишемо x, і додати b, b у нас вийшло число одиниця. Тобто у нас вийшла формула лінійної функції, яка y дорівнює x додати 1.
Давайте інтерпретуємо отриманий результат словами. Якщо у нас функція задана формулою y дорівнює x додати 1, то графік цієї функції буде проходити через точки А з координатами -1, 0 і через точку Б з координатами 1, 2. Давайте перевіримо себе, чи правильно ми знайшли. Перевірка. Як узнати, чи проходять ці точки, тобто цей графік функції через оці точки? Координати x і y повинні задовольняти ось цю функцію. Мінус 1х, 0y. Дивимося, що у нас вийде: 0 дорівнює мінус 1 додати 1. Рівність правильна. І для точки B. Координата по х одиниця, по y 2. Тобто, що у нас буде 2 дорівнює 1 додати 1. Замість y двійку підставили, замість х оцю одиницю. Також рівність вірна. Отже, ми знайшли вираз функції правильно. І у відповідь до четвертого завдання у нас запишеться функція y дорівнює x додати 1. Ось таким чином розв'язуються подібні задачі. Розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, знову ж таки, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей!